Ще донедавна Пугач було єдиним селом на Рівненщині, де не було власної води. Кілька десятиліть люди для прання використовували дощову, а щоб напитися чи приготувати їжу, чекали на воду привозну або ж їхали за нею до сусіднього Клесова. Ось це один із 15 колодязів у Пугачі, який багато років рятував місцевих сельчан. Саме сюди завозили воду, яку можна було пити. Надія Єрченко – одна із тих шести сотень людей, яким довгий час довелося жити за таких умов.
Люди йдуть далеко, за скільки кілометрів йдуть по воду, набирають воду, страдають, сваряться, навіть б'ємося, круки ховають, не дають навіть пити води.
Води не стало, бо наприкінці 70-х років почався промисловий видобуток каменю, кажуть у Пугачі. А ще свою роль зіграла і геологічна структура цієї місцевості.
Кар'єр зривів. І він потяг всю воду. Через що в нас нема води.
Попри складність проблеми, нинішній владі її таки вдалося вирішити.
Можете представити собі, так, коли 40 років село має привозну воду. Вода – це здоров'я людини. От. І ця проблема була давно. Що таке прокласти тут ґрунти, то практично сплошний камінь. Це не так просто.
Ось ця нова станція знезалізнення води разом із усіма підвідними водогонами обійшлась у понад 2 мільйони гривень. 500 тисяч дала казна району і ще 1 600 000 – обласний бюджет розвитку. Відтак, наразі у Пугачі активно тривають підключення домівок до води. За словами селищного голови, близько 80% будинків уже мають таке благо цивілізації.
Вона не така, як треба, ну вже пити можна. Маємо попередні аналізи води 1,8, 1,8 желіза. Це можливості станції знезалізнення. При технічній наладці нам не обіцяють, ми повинні досягнути 0,2, примісі заліза 0,2.
Водночас сельчани бідкаються, що і воду, і газ, який у Пугачі відкрили у цей же день, провести до будинків буде недешево. Чиновники у свою чергу пояснюють, усіх витрат бюджет на себе взяти не може, тому за щось доведеться заплатити із власної кишені.
Мене сьогодні так схвилювало, коли підійшли до двох жіночок і вони говорять: от пустили воду, а завтра відключите, нас, каже, страх бере. Ви знаєте, я не розумію, чого у вас такий песимізм, я вам чесно кажу, от не розумію. Далі це все кроки ваші, як ви будете відноситися, як ви будете експлуатувати, яка буде оплата, це від вас.
Якщо у Пугачі питання із питною водою закрито остаточно, то подібну проблему у сусідньому Клесові ще слід вирішувати. Там, знову ж таки через гранітні кар'єри, при потребі води у 800 кубічних метрів на добу люди мають ледве 300.
Селище Клесів, де проживає дуже багато людей, на сьогоднішній день <clears throat> немає гарної, якісної води. Тому ми думаємо, що в слідуючому році, у 2012, ми повинні це питання вирішити.
Іван МАРЧУК, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».